Воскресіння крізь віки й сьогодення. Колись його зрадили. Зрадив той, хто був поруч. Промовчали ті, хто мали захищати. Звинувачували ті, кого він зціляв. І лиш кілька сердець витримали і залишились поруч, і були свідками Воскресіння. Минають тисячоліття, а суть не змінюється, бо й нині зрада поруч, і нині багато хто мовчить, коли правда стікає кров'ю, але є ті, хто стоять, є ті, хто моляться, є ті, хто не здаються. Українці, сьогодні ми, як тоді, між п'ятницею скорботи і неділею надії, між болем і світлом. І Воскресіння – це не лише про Спасителя, це про кожного з нас. Воно про народ, який не зламали, про матерів, які не втратили віри, про чоловіків, які не втратили гідності, про націю, яка воскресає з попелу, зі страху, з темряви. Світло сильніше за темряву, любов сильніша за смерть, Україна сильніша за зневіру. А ще Великдень – це той момент, коли варто зупинитися по-справжньому, не бігти за черговими порадами, як знайти себе, не шукати наставників, що продають істину за лайки, перегляди, бо істина вже сказана, і вона у Христі. Нам здається, що ми розумніші, просвітленіші, вільніші, ніж покоління до нас. Та, можливо, ми просто відірвались від джерела, від віри, від вічного. У світі, де правда часто це те, що гучніше звучить, давайте прислухаємось до тиші, до слова, що було, є і буде. Я є дорога, і правда, і життя. Воскресіння – це не лише надія, це запрошення повернутися до себе, до Бога, до істини. Обіймаю вас словами з вдячністю і теплом. Нехай у ваших серцях завжди буде місце для світла, навіть у найтемніші часи. Світлого Великодня вам і всіх, кого ви любите. Христос воскрес! Воскресне Україна!